Ой, чого це вона не підірвалася? Всім привіт! Ми з України. Це вже наше шосте відео проходження гри «Пірати. Карибське полювання». І в цьому відео я хочу з вами трошки поділитися, як розвивалися події трошки за кадром. Отже, розповім, у мене є два кораблі – шхуна і кетч. Обидва ці кораблі я вже трохи покращив. Ось тут внизу можете побачити такий собі таран, схований під водою. При ударі, лобовому ударі в інший корабель, я дуже потужну шкоду наношу. І також покращив ще додаткові деякі штуки в кожному із своїх кораблів для того, щоб вони більш ефективні бойові кораблі були. Отож, виплив я трошки пополювати, позбирати вантажі, позбирати, пообшукувати затонулі кораблі, і на мене натрапила ворожа бригантина. Це Іспанія. З Іспанією я поки що активно не воюю, але дуже завидний скарб – це ось ця бригантина. Скільки ж там гармат? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І позаду 3. Це означає, що сама бригантина ось ця іспанська доволі бойова, серйозна одиниця. І якщо я її захоплю, то я зможу потім нею користуватися як кораблем. Тож я вирішую саме так і вчинити. Оскільки кетч зараз ближче до ворога, то я переключаюсь на кетч і обом своїм кораблям наказую нападати. Нападаємо на цю бригантину. В кечі у мене менше гармат, наскільки ви пам'ятаєте. І зараз ми будемо намагатися двома кораблями рознести іспанську бригантину, потім її захопити. Так, до речі, я навчився ж... Ой, чого це вона не підірвалася? Майстерно, майстерно він обплив. Бачите, я навіть розгубився з тим, щоб постріляти в нього. Через те, що дуже сподівався. Ех, якось <laughs> дуже невдало на цей раз бочками виходить. Він реально оминає ці бочки дуже вдало. Ну, гаразд. В такому разі будемо ми йти на таран. О, нормально, я йому шкоду наніс, при тому, що у нього перевага в кількості гармат. Я вже його чимало... Та ну, що ж таке?
Вітрила зневітрені!
Чудово, чудово, давай.
Бригантина дуже-дуже класно маневрує. Вона мені цим дуже подобається. Все, тепер переключаємо всі на картеч. Зараз спробуємо картечю розносити її. Так, хорош, хорош. То зараз я зовсім її рознесу. О, треба полагодити корабель. Поки це ще можливо. Так, вже можна йти на абордаж. О, вже ще один. О, піратський кутер на нас іде. О, це ми попали. Взагалі, ця серія мала бути полюванням на бригантину. Ой-ой-ой. Yes, все. Я захопив, можна сказати, бригантину, але так, всі за мною. Чи зможу я зараз захопити корабель? Так, можу. І бігом, бігом. Ну добре, давайте ось цією шхуною
Обережніше з цими бочками! Усім на борт!
рознесу в цю ворожий кетч, кутер точніше. А всім іншим скажу уникати бою. Зарядити серйозні ядра.
Підняти прапор! Обережніше з
З мортирки трошки постріляю. Можливо, навіть попаду. Ха, цей кутер починає втікати. Ну тоді ми зараз змиємося звідси. І не будемо чіпати цей кутер. Хай він нам не заважає. О, слухайте, там можна і рознести його повністю. Ще кілька попадань. О! Ну, занадто вже близько ми до нього. Зараз ми його знищимо. І закінчимо цей запливчик. Так, ще кілька пострілів. Ви бачите, я пофарбував корпус, пофарбував вітрила, трошки такий апгрейд зробив. Шхуну свою покращив, кетч покращив, змінив, додав гармати там, де це було можливо, перейменував, щоб було легше орієнтуватися в кораблях. І так, ще трошечки. Дивимося із смотрової нашої вежі. Не знаю, як правильно вона називається. Якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях. Розношу просто цей піратський кутер. До речі, завдання дня в мене знищити 13 піратських кораблів. Це дуже багато. Тому я думаю, що це буде мені в нагоді зараз. Все, мерці не говорять. І до побачення. Так, злазимо звідси. Ось наш вантаж.
Кинути якір!
Забираємо його. Взяти все. Переключаємось на ці кораблі. Так, тут у мене кетч, бригантина. Просто причалюємо до берега. Точніше, до ось цього іспанського порту, чи що це у нас? Каракас. Ми маємо три кораблі. І тепер будемо повністю прокачувати бригантину, для того, щоб вона у нас була серйозною бойовою одиницею, бойовим кораблем. Перефарбуємо її, покращимо всіми покращеннями, які тільки можна, і далі вже будемо йти нею у бій. Що ж, бригантину вполювали. І зустрінемось в новій серії. Думаю, так буде цікавіше, веселіше, ми будемо менше часу витрачати на кожну серію, але поетапно проходити крок за кроком. Що ж, радий був побачити. Зустрінемось в новій серії. Слава Україні, слава захисникам України, хай Бог береже всіх нас і на все добре. Хай щастить.